Впевнитися, що цей конкурс, він офіційний, що він має організатора, що в ньому є офіційний ресурс, не тільки ось це підозріле посилання.
Чуєте? Робить приймач.
Ну і ще варто перевіряти інформацію незалежно.
Для чого тут приймач, зараз поясню. Бажаю здоров'я всім підписникам та гостям каналу. Спочатку відео ви чули, робить приймач. Вон одна колонка, в тому залі друга колонка. І яка тема е, сьогодні? е, Ні, не так. Тема сьогоднішнього о, в раді... по радіо передають про шахрайство. Так я вам хочу теж повідати одну недавню історію, як я попав на шахрайство. І будьте теж о, обачніші. І коротше, як була, яка була історія, я вам розкажу, по- постараюся по, вк- вкра, вкратці розказати. Значить, е, я заказував для птички премікс, і мені вискочила така е, в Фейсбуці ссылка. Знаєте, як тільки десь щось по, е, пошукав в поисковику, і тоді відбувається те, що тобі накидають всяку інформацію. І от е, мені вискочила така, е, така, коротше, с- посилання, і воно відео прямо. Я вам вставлю фотографію цього, ну, я вам скажу, цього чорта. <clears throat> По-другому його не назовеш. І думаю, дай перейду. Перейшов на посилання, все так красиво, хорошо. Почитав коментарі. Мамі брала, папі брала, мамі брала на курник, папі брав, брала пі- корові. Ну і таке, думаю, відгуки хороші, все хорошо. Дядько розказує, везде він і на Фейсбук, і на Інстаграмі, і в Тік-Ток, і кругом. Крутяться всі лайки, всі. Там рейтинг у нього там чуть не п'ять із п'яти. А ситуація в тому, що у нашому регіоні нема мобільного зв'язку. Я зака... думаю, зайду на сайт, і там, типа, ця коробочка, я вам зараз її даже покажу. За, е, ця коробка стоїть чотириста чи дев'яносто гривнів. Дивіться, ось на світло. чотириста дев'яносто гривнів, вроде би. І там перечеркнуто акція сто дев'яносто дев'ять. І чим більше купляєш, тим воно дешевше становиться. Ну, я відкриваєш там посилання, заказати кількість. Е, Одна стоїть сто дев'яносто дев'ять, дві стоїть там, ну, там триста сімдесят, е, три- дві троє стоїть триста сімдесят, три там п'ятсот двадцять і чотири стоїть там шістсот чи шістнадцять гривень, чи щось таке. Ну, така смачна замануха. Ну, я м, ні телефону, ні, нічого нема подібного. Зараз. А, нічого нема подібного.
Я заказую, і тут бувши на фермі, на другий день мені дзвінок. Я піднімаю трубку, алло, алло. Здрасте, здрасте. Ви, я з інтернет-магазину. Такий привітливий хлопець, все як має бути. Нічого не мало б насторожити. Ви заказували під, підсушувач. Що це взагалі за історія? Як ви знаєте, всі, е, вся проблема наших курників — це або холодно, або підстилка гниє, або... Ну, коротше, тут має бути бактерія, яка сушить і, і ну, робить тепло, навіть гріє підстилку. І виходить, що коли ви, е, інструкція така, засипаєте десять сантиметрів слой, хоч соломи, хоч, е, хоч як воно називає, хоч тирси, хоч чого будь, і воно, типа, до, на весь період, там, не знаю, на весь період вирощування птиці, вам не треба підсипати, воно перегнива, гріє, і виходить така, як тирса, тільки, ну, грязна. Ну, я ж і повівся на це. Заказую, перезвонили, все. Ви, каже, заказували три коробки. Ми ще з дружиною спілкувалися. Кажу, заказати дві чи три. Я кажу, а якщо воно робоче, а якщо доставка? Ви ж розумієте, зараз доставка нової пошти там двісті гривнів. Я думаю, та ні, хай буде в одну. Ну що таке сімсот гривнів? Там, ладно. Заказуй. Кажу, ви заказували три коробки. Я кажу, ну да, заказував три. Давайте, мабуть, чотири, бо там же у вас, а як у вас, кажу, акція там була дві по ціні трьох. Ні, це не наше. Ну, думаю, не ваше, не ваше. Ладно. На другий день, мабуть, чи в цей день, так, це було зранку, він мені перезвонив. А, до вечора мені приходить Т Т Н-ка, типа, ваш товар виїхав. Ну, я радий, дружина буде е, в місті, забере, все хорошо. Дружина забирає, приходить до мене ця посилка. Е, і я дивлюсь, вона не розпечатана. Ну, думаю, а що, що розпечатати? Розпечатаємо на фермі, будемо ось підстилку міняти у, ну, у тому, у перепелів, і якраз використаємо її. Ну, я ж, сидячи вдома, навіть не фокусується. Сидячи в хаті, думаю, давай подивлюся коробку. Розкриваю, дивлюся п'ятсот грам. Ну, ось бачите, п'ятсот грам. Але дивлюся, коробка не така. Ну, думаю, ладно, може бути. Може вони беруть там, знаєте, у мішках, у б, бігбегах, ну, десь на цій фірмі. І розпаковують такі, думаю, це мене насторожило. Тоді читаю коментарі, воно, знаєте, як купив уже, тоді е, вилазять коментарі, що... А я ж почав коментувати уже. Вилазять коментарі, що та це тут мені соль прислали, де ваша бактерія і так далі. Мене насторожило, але цей продукт уже був у... на фермі. Думаю, ну ладно, може в мене не соль. Сьогодні відкриваю. Дивіться. Я навіть його попробував на язик.
І ми заважили ще, коли воно було вдома. Бачите? Ну, сіль, сіль. Але сіль получилася не по, там не по сорок гривень, як кілограм, а тут чотириста вісімдесят грам, по-перше, а друге це, ну, обична сіль. Обична сіль, мелена мілко. Я попробую на язик, воно солене. Я не думаю, що бактерія буде сольона. Хоча хотів провести експеримент, засипати у відро е, на ну, цього підстилки з-під е, бройлера і зас... присипати оцім, чи буде яка реакція. Але всі, всі матюкаються, всі в коментарях пишуть. Але куди ж я дивився, коли замовляв його? Але всі коментарі були хороші. І тільки я замовив, мені прийшла посилка. Я думаю, замовлю ще раз і запитаю у них, чому такий, ну, чого таке намахалово. І як вони роблять? Вони дають три гудка до дзвона, і зразу я не встиг навіть з кармана вийняти, телефон відбивається. Вечором у дев'ять вечора, вчора теж. Мені дзвонок і зразу відбивається. І мені висвічує в GetContact, що це спам. Ви представляєте? І, ну, не знаю, що, що чотири, ну, коротше, сімсот п'ятдесят, дев'ятсот гривнів подарив фонд зекам, бідним і е, розводящим. Так що користуйтесь, бо дивився на сайті, є е, теж такі банки, конкретно такі, але вони банку відкривають на відео, висипають, там таке похоже на отрубі. В одних відео таке, як отруб сиплять, в других відео таке, як порошок, ну як мука, і непонятно, яке воно має бути. Хоча я перед цим ізучав вопрос, там і З В К, і суха підстилка, сухий курник. Але ж ні, мені там банка така була, я вставлю відео, я вставлю фото, там банка була така доволі, ну, симпатична, зовсім не така. Ну, але бачите як, будьте обачніші, не купуйте, е- не купуйте, скажу так, з Фейсбуку, і це не перший раз. Я потім запитав дружину, чому ти не подивилася на новій почті, що це за... Я б сказав, що воно, мабуть, не таке должно бути. А може і не сказав, бо це таке, знаєте, вже таке у гніві там і дружина вихватила, і я розозлився вчора. Думаю, ну, ну при таких, як при таких людях і кацапів не треба, і сусідів не треба таких, розумієте? Ну, хіба це так можна? Ви взяли солі, наколотили пів кіло, двісті гривень. Нормальний бізнес, я вам скажу. Так що таке, якби коротеньке відео. Так що, чого я зняв це відео, того, тому що я включив. У мене тут прийомник робить, і якраз про шахрайство йде, йде розмова. Думаю, дай я вам покажу. Отак раз, дев'яносто сім і п'ять. Ну що, отака, бачите, коробка.
Ще й упакували жу. І ось воно витягуємо, тут чимало його. Як мені хочеться просто таких взяти за шкварник і руки їм повідбивати. Дивіться. Бачите? Упакували. Ну нічого, я би знав, що це соль, так хоч соль будемо їсти. Дорога соль. Може, це треба в баню мазатися соллю, бачите? А ну коментуйте, хто що думав по цьому поводу. Це ж бачите, це ж один я тільки попадаю. У нас же всі люди. Е- ніхто ж не розказує. Зараз напишуть мені там. Та, ти дурачок, надо було тобі з лоха і жизнь плоха. Согласен. Але ж аби якийсь узяв дядька, да виложив відео. Не, я ж не думаю, що це я перший купив, правда? Чотири банки. Я ж думаю, все одно, хто же ж, хто ж да, купляв таку, ну, таку байду, яка безполезна. Не купуйте. Крест. Всім миру добра, бережіть рідних та близьких і до зустрічі на каналі в нових відео.